Шановний пане Президенте, шановний головуючий, Прем'єр-міністре! Група "Суверенна європейська Україна", безумовно, підтримує розпочатий процес зміни до Конституції України. І ми сьогодні одноголосно будемо голосувати за включення даного питання до порядку денного для того, щоб розпочати цей розгляд і мати можливість кожній фракції, кожній, кожному депутату довести свою думку щодо змін, які має пройти Україна найближчих півроку в плані конституційному і реальних реформ економіки. Безумовно, ключовим питанням Конституції нової має бути децентралізація, про що говорив Президент України. І в плані децентралізації ми бачимо не тільки передачу повноважень по Конституції, ми і будемо ініціювати, щоб одночасно уряд вніс законопроекти, які будуть стосуватися змін в Бюджетний кодекс, змін в Податковий кодекс, щоб одночасно з передачею повноважень ще й передати фінанси на місця, щоб в регіонах реально з'явилися кошти, реально з'явились можливості вирішувати долю людей, вирішувати питання людей з реальним фінансовим наповненням. Крім цього, ми розуміємо, що потрібно дуже уважно вивчити блоки Конституції, які стосуються гуманітарної політики, охорони здоров'я, освіти, тобто ці питання, які сьогодні надзвичайно турбують людей, пенсійної реформи і так далі. Ми розуміємо, що крім цього одночасно почати потрібно і процес реформування правоохоронної системи і судової системи. І ці блоки в Конституції мають бути уважно вивчені. Якраз є час зараз за цих півроку пройти всі послідовні етапи, розглянути, і кожна фракція дасть своє бачення, своє навантаження цих блоків, щоб ми змогли отримати реально нову Конституцію з реальною передачею повноважень, реально поміняна система. І це дасть можливість Україні вийти вже на європейське гармонізоване законодавство, яке дасть можливість далі розвиватися по європейських правилах. Безумовно, ми сьогодні підтримуємо ці ініціативи, тому ми просимо і наполягаємо, щоб сьогоднішнє питання було включено до порядку денного відповідно до статті сорок шість підпункт один пункту п'ять Регламенту Верховної Ради України, який дає можливість сьогодні затвердити початок цієї процедури і протягом півроку довести його до логічного закінчення. Тому е, одноголосно будемо голосувати, підтримуємо, і далі дії парламенту продемонструють єдність і продемонструють європейський вибір. Дякую.